Що?
Я вам документи приніс.
Ладно, можеш ти. Ладно, давай подивимося, що там. Створити свій власний приватний сервер, знімати на ньому відео та проводити трансляції, де разом з іншими гравцями створювати проекти та робити різні івенти. Хм, а це хороша ідея. Тому всім привіт, з вами Aygun і я створив сервер. Всім привіт! Сьогодні день, коли розпочинається новий проект benchmine Vanilla доповнена датапаками. Головними правилами поважати кожного, створювати контент та розважатися. Основною валютою на сервері будуть алмази. Також нашу гру супроводжують моди Plasma Voice та Minecraft. Розпочнемо таким складом: Xbox, Revi, LigiKen і я. Також в світ краю зайдемо на сотий день сервера. Наше виживання проходить на один двадцять один. Вроді би все. Всім гарної гри.
Задовбав так довго пояснювати. Нам час розпочинати.
Ну, тоді розпочинаємо. Все розпочалося двадцять четвертого липня на стрімі у колі гравців. А ось і я, який поставив собі челендж не ходити в шахту до двохсотого дня. Та цим же і ускладнив початок виживання. Після оголошення початку всі розбіглися у різні боки. За традицією, будь-яке виживання розпочалося з дерева. Коли я добував камінь, я навіть не уявляв, що поруч мене в цей час була Христя. Так як я поставив собі челендж не йти в шахту, єдиним, що в мене залишилося, вирушати вплав. Через кілька сотень блоків я знаходжу портал. О, там є портал. А от він. Та... Моє кам'яне спорядження не могло добувати золоті блоки, тому я просто заприватив портал, поставивши табличку на портал. Пробігши ще кілька сотень блоків, знаходжу гору з рудним залізом, яке я міг добувати. При добуванні свого першого нормального заліза я зміг його всрати. Мені на... Я не замітив, воно полетіло? На двадцять четвертій хвилині виживання знаходить перші алмази, поки я шукав найменші кусочки заліза. Пробігши поля, рівнини, знайшовши ще один портал, я нарешті знайшов селище. Ура! Яке було розміщено неподалік від нового біома Сакур, в якому був аванпост. В селищі я облутав стопи сіна, вбив голема та знайшов дві кузниці. Та зробив портал в ад за допомогою відра води. Надіюсь, воду буде нормально все. В аду знайшов бастіон, поки копався до нього, знаходжу незерит. Він по ту сторону, от що я точно розумію.
Трохи далі прокопався, знаходжу бастіон. По бастіону бігав, як напужене кошеня, боючись найменшого шороху, знаючи, що мене може ваншотнути брутальний піглін.
У нас два кайло. Ура. Так, нормально.
В бастіоні знаходжу алмазну кирку, налагодження. Побігавши поверху бастіону, нічого не знаходжу, крім хогліна. Після того, як я його вбив, мої нерви сказали, що час валити. Тепер уже з алмазною киркою добувати незерит. І вертаюсь додому. Не знаючи, що далі робити, йду подорожувати. За ось таке коло, все ще не йшов, два корабля дуже дивною структурою і один скарб, в якому я знайшов свої перші алмази. Карл на другій годині стріма! Зато зараз я переглядаю, і в мене емоцій було ноль. Шість. Маловато. За всю подорож я вернувся на спаун, де й закінчив трансляцію. А це означає, що ви можете спуститися в опис і підписатися на Twitch, YouTube і Telegram. Ох, там, це я. І як я докотився до життя такого? Ну що? Ну, все приблизно розпочалося годину тому, коли я вернувся на спаун і зрозумів, що аби щось тут будувати, потрібен простір, а його тут не було. І взявши свої двадцять два кусочки заліза, створивши кілька сокир, я вирішив зменшити екологію світу і вирубати десяток дерев, та побути будівельником і підрівняти ландшафт. Давайте тепер поглянемо, як це виглядало на нашому спавні. Створив на спавні також невеличкий магазинчик і продаю там вироблене дерево. Після закінчення роботи над спавном я вирішив зробити підвал жителю і заселити туди дітей. Я все засуджую, але це його діти.
Після того, як я зробив половину, я вже розпочав їх чуть-чуть перевозити. Зробив їм комфортні умови для роботи і почав їх розторговувати. Одного разу хотів я піти на спаун і замічаю, що біля мене є ще один портал, а це, виявляється, був портал Христі. Виявилося, що Христя також поселилася в селищі. Приблизно в цей момент двадцять чотири години підійшли до кінця. Ну, приблизно так пройшли мої двадцять чотири години на цьому сервері. Надіюсь, вам все сподобалося і ви не забули підписатися. А з вами був я, Aygun, і ми тільки починаємо. А це BenchMine.